А я можу
Прошу вийти.
Ці Росія, Росія, в- ні, ви не можете, ви не ви не можете, тому
дати все, що я хочу, дорога моя. А якщо ні, то це, це, є, то- оце є тоталітарний стиль.
Шановні, ви де
Не,
що на вас,
знаходитеся?
з- для чого ви
Де?
тому що, тому що на вас не летять ракети, на вас не летять ракети, і ваша, і ва, ваша,
це робите? Знімай, знімай, не проблема. Знімай. Я вам бажаю добра.
Я теж вам добра.
Знімай, дорогий мій. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
ваша, ваша родина не ваша родина не гине.
Амінь. Я вас дуже благословляю і бажаю вам добра.
Ваша родина не гинуть, ваша родина не гине, і ваші друзі не гинуть.
При чому тут церква і, і ви тут?
Мій брат рідний є в десантних військах.
Так. А як ви тоді кажете, що ми
Прошу виходити.
16 місяців.
братні народи?
Не робіть того.
А тому, що ми в Господі є
Як ви кажете,
Добре, все я
браті і сестри.
що ви братні народи? Ваші брати і сестри
Дуже просто.
прошу.
вбивають нас. Ви розумієте?
А чого ви лізете там, де не треба?
Нас вбивають росіяни.
А?
Коли ми чуємо, що б- е, російський народ прекрасний народ, ми не можемо не
Нас вбивають росіяни. І мої друзі гинуть.
До чого тут
реагувати.
Мої друзі гинуть, а ви
Росія? Тут служба йде.
Бо на службі сказали
благословляєте їх. Вони вбивають
Благословляю. Це Ісус
російський народ
нас.
сказав.
прекрасний народ.
А якщо ваш брат загине, що?
Якщо ви не чули,
Ви так само будете благословляти?
Добре, я за. Так, так.
Вони ви не можете таке казати під час війни.
А чому? Це не я сказав.
Прошу, я вас прошу
Під час війни не можете таке
Добре,
вийти, бо зараз служба
казати. Вони до вони
добре, це не я сказав, це
починається. Ви чуєте,
нищать, вони,
Христос сказав.
що я кажу?
вони нищать церкви, вони нищать людей,
Да. Я знаю,
Зараз служба починається.
вони нищать Росія нищить українців.
я знаю. Це не мої слова.
Це не можна так казати.
Мужчина,
Е, Почитайте Євангеліє від
Не можна так
прошу вийти.
Матея, 5 глава.
казати.
Та йдіть туди, та там слухайте скільки.
Вони, вони не віруючі, вони не вірять в Бога.
А що ви хочете, щоб я сказав? Ну скажіть, я вам скажу, що ви хочете, щоб я сказав.
Що ви, я хочу, щоб ви цього не казали. Я просто хочу, щоб ви цього не казали, і все.
От ще не мерехнутися, бо з ними то годі говорити.
Ви бачили, як вмирають? Я була на фронті, я знаю, як вмирають люди.
Ну.
Добре.
Там немає Бога. Там немає Бога.
Добре.
Ви не можете казати людям, які втрачають.
Немає Бога. Добре. А я кажу, що Бог є всюди. А, а мені приходили солдати з, із війни і сказали, що там якраз є
Там немає Бога. Так.
Отче,
Бог.
В них є,
вибачте, зараз служба
Що якраз там є Бог.
а в Росії немає, в Росії немає Бога.
починається, прошу, най не мішають вони.
В Росії немає
Добре, отче?
Добре.
Бога.
Благословляю вас ім'я Отця і Сина Святого
Так,
Не
Духа.
нехай виходить.
Амінь.
він на
кажіть того, ми вас, ми
Все.
камеру грає, мені здається.
вас, я вас прошу, не кажіть такого.
Прошу, прошу, прошу.
Це ж просто неповага до всіх, хто, хто,
Він на камеру просто грає.
Прошу, вийдіть, сюди не
хто...
Граю.
Це не,
можна йти.
Е, ро- Скажіть, що хочете.
це не повага.
Да.
Ісус сказав, благословляйте ворогів ваших.
А коли вас бомблять, ви вас бомбили?
Благослов... Да, да.
Вас не бомбили, вас
Вас бомбили?
Е, Я вам ще раз говорю, мій рідний брат є на війні, може загинути кожний день.
Ракети. з- А ви? А ви були?
саме так. І знаєте, і знаєте,
Бом- Бомби на вас летіли?
Ще не бомбили, мене ще
А, а
і знаєте, і знаєте від
не бомбили.
от поїдьте туди, щоб вас побомбили, і тоді
кого ви?
Добре, і побомблять.
ви почуєте.
Зна...
І ви скажете, що російський народ братський народ.
Добре. Добре. І що ви хочете з мене, щоб я сказав?
Що ви не казали, що Україна Росія братні народи.
Щоб убивати людей? Ви хочете, щоб я це
Ні,
Щоб вони
сказав?
ні, ми хочемо,
нас не вбивали.
Ви хочете, щоб я сказав, що вбивати
ні,
Я хочу, щоб
людей?
ні, ми хочемо,
вони нас не вбивали, щоб вони нас не
А я вам цього не скажу, розумієш?
ми
А я цього не
вбивали, щоб вони нас не вбивали.
хочемо, ми хочемо,
скажу, розумієш?
А вони нас вбивають.
А я тобі ще раз говорю, а я тобі цього не скажу.
А я тобі кажу, а я тобі кажу.
Р- А я тобі кажу.
ми, ми хочемо, щоб ви не
Вони нас вбивають.
Да.
казали. Ви
Не нерви, не
І я тобі цього не скажу.
Так їдь, їдь на війну під
Почекайте.
не, не
Почекайте.
бомби, їдь на війну, під
кажіть, не кажіть.
А я тобі ще раз тобі, я не
бомби їдь.
Вони не братні,
Я
скажу, щоб вони
ми не
тобі.
убивали.
братні народи. Ми не братні народи.
Щоб ти поїхав на війну
Добре,
Ми не
під бомби, і тоді ти це все скажеш.
добре, добре, добре.
Зрозуміло?
Прошу,
Добре,
Зрозуміло. І поки я
вийти.
так не можна,
не поїхав, я говорю, я
добре.
так не можна.
маю, маю право
Прошу вийти, бо служба
Ми не, ми не
на мою позицію.
починається.
братні народи.
Ти, ти слухаєш чи не
Ми не братні народи.
То
слухаєш?
Ми
ми знаємо твою
Як з тобою
не братні народи.
позицію.
говорити?
Ми не братні народи.
От і все. Я маю право, я повагу маю до вашої позиції, прошу мати повагу до моєї позиції.
Все, що ми вас просимо, ні, все, що, все, що ми вас просимо,
Будь ласка.
Вийдіть сюди, сюди йди, іди сюди.
все, що ми вас просимо, не казати, що ми братні народи.
Іди сюди.
Ми не братні народи, вони вбивають нас.
Іди сюди. Служба починається. Ти то, то розумієш чи ні? Служба починається. Що ви хочете тут?
Тихо, не, не випихуйте нас, не випихуйте нас.
Іди сюди. Ну.
Я, по- я покличу поліцію, якщо будете мене.
Служба починається. Клич її не знаю кого, і, і Пушкіна, і Брежнєва, і що ви хочете.